Дякую. Мабуть, словосполучення корупція, боротьба з корупцією звучить в кожному з виступів. І на цю тезу, на ці підходи є дуже багато звернень та зауважень. Але в цей же час, коли ми почнемо дискутувати з приводу цієї частини, ми дійсно повернемося до всього того, що говорили вище. Але при цьому ми маємо прийти до визначення для себе, а що для нас є корупція на сьогоднішній день, і яке її місце в подальшому має бути, і як ми маємо реагувати на її прояви та дії. На жаль, наша попередня історія в більшості випадків дозволяє говорити, що ми зводили корупцію до боротьби з конкретною посадовою особою чи з конкретною людиною, яка щось робила начебто не так, як ми хотіли. І такий персональний підхід, персоніфікований підхід, в принципі, не дозволяє ніколи побороти корупцію. Переходи до того, що ми маємо аналізувати корупцію на більш широких ланках, на законодавчому, нормативному рівні, на рівні комунікації підприємств, бізнесу та влади, комунікації підприємств там, в державних тендерах тощо. Пошук місця корупції в процедурах взаємостосунків бізнесу та влади дозволяє дійсно бачити перспективу та можливості поборення корупції. Наше завдання – віднайти способи, коли б ми змогли провадити відповідний аналіз законодавства на ті корупційні загрози, які закладаються в них. Дуже часто просто інше, більш просте формулювання виключає можливість зіткнення інтересів, прямих інтересів працівників органів влади та підприємств і виключення можливості корупційних дій в їх процедурі безпосередньо. Як завжди, я намагаюсь говорити і мати слайди, які мають трошки інший, точніше, розширений зміст нашого спілкування. Так як в нас дуже багато і дуже велике бажання довести якомога більше інформації, то до такого підходу запрошую всіх, особливо на наших секціях. Залучення до пошуку корупційних загроз – це дійсно співпраця всіх. Віднаходження взаємодії державних інституцій, громадських організацій, неурядових установ, спрямованих на там, розширення та сприяння якогось сектору. Це дійсно можливості для побудови такого чистого від корупції законодавчого поля. Повний аналіз діючого законодавства та запровадження постійної практики антикорупційного аналізу проєктів нормативних актів, регуляторних актів в тому числі. Законодавче та організаційне забезпечення процедури проведення державних закупівель, Тут ми маємо широко тлумачити формулювання державної закупівлі. Не тільки процедура закупівлі за кошти державного бюджету, але й вся процедура взаємодії держави з точки зору як економічного агента. Забезпечення принципу презумпції невинності для бізнесу. Ми спочатку накладаємо штраф, а потім домовляємось про те, як від нього відійти. Все ж таки доводьте це через суд, якщо ми дійсно порушили в чомусь. Негайна люстрація тих осіб, знову ж таки, часткова персоналізація, до, які залучені до процедури здійснення корупційних дій, особливо доведених, там жодних відпусків додому за заставу тощо, тощо. Якщо домовились працювати однозначно, коректно і антикорупційно, то давайте виконувати на всіх рівнях щодо всіх щабелів взаємодії. І головна теза нашої взаємодії має бути пошук постійних однозначних процедур. Мені дуже подобається словосполучення процедури щодо забезпечення уникнення антикорупційних загроз, корупційних загроз. І якраз на секції я буду запрошувати всіх учасників і моїх колег поговорити про те, як в яких галузевому законодавстві, галузевих напрямках ми можемо віднайти такі пожежні напрямки, щодо яких потребуємо негайної реакції. Це ті нормативно-правові акти, які б дозволили вже сьогодні забезпечити більш прозорі, чіткі та здорові процедури взаємодії бізнесу та влади. Дякую.